Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі про бізнес ЮА, і сьогодні ми розпочинаємо розпаковувати новий баул. Тож, перша партія посилок перед вами. Так як у нас інший ракурс, я вирішив не складати це все в коробку, як було минулого разу, а ось так просто кожного разу навалювати на стіл і це все розпаковувати. Так, дивіться. Як завжди, то все сортує дружина і накидує сюди. І цього разу вона намагалася дати побільше більш очевидного, щоб більш закрите і цікаве залишалося на потім. Що там буде, я не знаю. Мене до нього не підпускають, я нічого не сортую і я нічого не перебираю. А дружина все ще підраховує кількість всього посилок. У мене на столі сьогодні одинадцять посилок, які ми розпакуємо. А скільки всього ви вже побачите в відео, адже ви бачите, скільки всього я витратив на цей баул. Так, віддвигаємо це в бік, в бік, в бік, в бік. Я хочу одразу розпочати з самого очевидного. А, до речі, на більшості посилок ТТНки в, залишені, ну, залишені практично скрізь. А, що дуже дивно, тому що зазвичай їх зрізають. Але, ну, тут зрозуміло, я думаю, що воно не відклеюється. Ні, не відклеюється. Окей. Ладно, давайте тут і розріжемо тоді. Угу. Угу. Так, окей. А, сумка, бананка. І мені здається, я можу вже зібрати цілий комплект отакого, отакої тематики, бо у нас вже попадалися і... Як воно? Угу. Ну, така туга, хрен розімкнеш назад. У нас вже попадалися і рюкзаки, і оці сумки для взуття, і тепер ще й бананки. Добре, добре. Я жодної не продав, правда, але тим не менше, вони складіруються. Можливо, колись ми відкриємо а, магазин знайдених речей. Чому б і ні? Так. Так, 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 так.